Вітаю своїх підписників, гостей каналу. Сьогодні буде відео про мою роботу, яку я представляю на різдвяній виставці, яка відбудеться двадцять другого грудня о шістнадцятій годині, буде відкриття виставки в Черкаському обласному художньому музею. Тож запрошую всіх відвідати виставку. Буде традиційно багато цікавих нових робіт від наших художників. От, а моя робота – це одна з робіт з мого нового циклу, де я поєдную мистецтво витинанки, аплікації, створення нових тканин. От саме ця робота створена з тканини в техніці піца. Бачите, насипані шматочки різних тканин, нитки, насипані на флізелін, закриті потім фатином і простебновані, проквілтовані, прошиті на машинці частим зігзагом. Можна прошивати аплікаційну строчку, якщо у вас є. Можна різними способами закривати шви, можна накладати сутаж або сплести гачком шнурочок і накласти на шви. Досить будуть цікаві ефекти. Бачите, верхня тканинка з блиском, і вона, сама робота, гарно так мерехтить. От таке сьогодні невеличке відео, знайомство з моїми роботами. Ця робота, до речі, оформлена в майстерні в багетній, натягнута на раму. Перший мій такий досвід, який, я думаю, буду продовжувати для цих робіт. Ця робота розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, квадрат. От, ще раз запрошую на виставку двадцять другого грудня, в четвер, о шістнадцятій годині, Черкаський обласний художній музей, який знаходиться на вулиці Хрещатик. Буду рада вас всіх бачити. Маю надію, ви всі в безпеці, в теплі, в добрі, з теплом, з світлом. Всім гарного дня. До побачення!